Я просто так знімаю природу. Так. Це не TikTok. Це така камера. TikTok і YouTube є така камера. Там йдемо, скажи. Випускати кури. А після курей йде. Є така спека. Очка печуть. Точно. А знаєш, TikTok. Ну, скачала. До мене я таку пісню On the bisca na bescal run the run. Музику. Музику. То є музика. Кен-джан-джан-джан-пан. Я знаю пісню. Гей, гей, соколе, а минайте горілі сюди. Цвін. Цвін. Чекосте. Жайвороночку, гей, що ти там маєш, покажи, а це ключі. Дзвін, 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 дзвіночку, ми де сьогодні пої. Ну, поки піду на ферму, поки буде ще скачалась вже гра. Музику. Музику. Ну, Марія скачала щось, Наді аніме скачала щось. Богдан творив аніме. Дядько сказав щось. Аніме застрягло в туалеті. Як її тепер витягнути, дядько казав. Ось так, пух, і витягнув.
Ай, як там холодніше. Я що сказав до мами? Ага, я тобі запхаю ту функцію тобі в телевізор. Ага, тобі функцію запхаю в ухо. Ту функцію тобі. А що, а в нас є така функція? А що це таке функція? Функція. В Windows є така функція? Функція. Давай. Привет, птичка. Що це ті?
Вибігаємо. Півень не йде. Півень, виходь.
І що вже не хочемо?
Пішли далі.
Все, папа, курочки. Ми ще сьогодні не малюємо. Сьогодні будемо малювати ми на пейнчі або на листочку. На пейнчі ліпше, бо там є редагування кольорів. Редагування кольорів. Де ми йдемо?
Дівчата кури маленькі.
Ще до маленьких йдемо. А пісня в них. А це ж запис екрану. Запис Q таки може десь взяти запис Q. Запис Q — це є така камера. Запис Q, скажи.
Ну, що, відкрий і випускай. Відкрий і випускай.
Open. Open chicks. Ті ж великі курчата. А ми їх будемо їх доглядати?
Не.
А самі будуть. Вони вже такі великі. Вони вже такі стали великі, ті курчата. Курчат.
Де ти вже, мама? Я більше так не буду вредувати в клубі. Я в клубі буду що? Я що за це отримаю в клубі? Скажи. Що я отримаю за це в клубі, коли буду чемний? Що я отримаю в клубі?
Тебе не виженуть зі школи.
Ні, коли буду чемний.
Ну, якщо ти будеш нечемний, тоді будеш вчитися в четвертому класі.
Чемний.
А якщо будеш нечемний, тебе виженуть. Скажуть, нам таке не
А якщо я буду чемний в клубі, то що я отримаю за це?
Перейдеш в четвертий клас.
І що буде там?
Будеш вчитися з дітьми.
І що ти будеш там мати?
Я нічого, от ти будеш вчитися.
А якщо там буду чемний, то що ти мені купиш за це? Нічого. Щось інше купиш. Щось інше купиш.
Нічого не куплю.
Чому нічого?
А для чого?
Якусь.
Якщо ти будеш нечемний, я заберу телефон і комп'ютер.
Так, а що?
Ноутбук.
Ага.
Ти будеш без ноутбука і без телефону.
Я буду чемний, таки не хочу.
Будеш чемний чи нечемний?
Чемним. Ти щось мені купиш?
Що не куплю, просто нічого не заберу.
Ну, коли буду чемний клуб, поставиш мені лайк. Оцінку лайк.
Я найбільше.
І що ти даш за це? Поки я вже отримав. Ну буде за це ранг, коли буду в клубі чемний. Ранг буде ранг.
Таке ранг.
А, ото ж перемога.
Ранг — це не перемога.
Ти що?
Ні. Це рівень.
Це рівень, що я перейшов в клубі. Завтра буду чемний. Я більше не буду так вредувати в клубі. Ну, коли буду чемний в клубі, то щось даш.
Ні.
Чому ні?
А що ти можу дати? Якщо я знаю, якщо ти будеш нечемний, то я заберу ноутбук.
А що чемний?
То будеш мати ноутбук.
Так. Я з ким піду в клуб?
Ну.
Будемо тихенько тут. Добре. А якщо мені захочеться в туалет?
Підеш?
Треба ж.
Скажеш тихенько мені, то я тебе заберу.
Мені хочеться в туалет. Так. А якщо я не вспію?
Вспієш.
Вспієм. Ти сказав, що не співати?
А ти не спієш. Ти вже великий? А ти не Соломійка?
Що, що? Що я не роблю? Скажи.
Нічого.
Що, що? Що, що, мама? Не говори то. Не говори то. Не говори то. Я не говорю то, мама. Я буду вже чемний в клубі сам. Самому буду вже чемний. Коли буду чемний, то зразу поставиш галочку. Галочку. 100 рангів.
100 ранг, ранг. За це ти мені принесеш ранг. Мама, коли ж йдеш? Мама, я 2 вересня будуть уроки? 2 вересня не будуть уроки, ні. Давай до 3 буде. Най буде. Ми будемо аж 3 вересня, вівторок. 3 вересня вівторок. Добре, мамо? 3 вересня вівторок. Буду вчитися, а другого ні. Другого не буду, бо у Юлочки день народження. Я не буду вчитися. 2 вересня не буду я вчитися, мама. Не буду вчитися. Я відпочину. Від клубу.
Від чого?
А третю, може, не буду писати. Кінець.